Тема уроку «Подібність фігур, гомотетія». Перетворенням подібності називається таке перетворення фігури F на образ F', при якому відстані між точками змінюються, збільшуються чи зменшуються в однакову кількість разів. Наприклад, у нас є точки А, Б і точки А', Б'. Відстань між точками АБ, ну, можна, якщо виміряти, це буде якийсь відрізок АБ. І потім теж ми бачимо, що маємо відрізок А1, Б1. Да? Від хвостика до вушка котика. Маленький і великий котик. Точка А перетворюється або переходить у точку А', точка Б переходить ось у точку Б'. І можемо сказати, що виконується така рівність при перетворенні подібності. А', Б' дорівнює К помножити на АБ. Тобто ось цей відрізок помножити на якесь число К, воно називається коефіцієнт подібності, і будемо мати ось цей відрізок АБ. Далі розглядаємо, дивимося наступний малюночок. Гомотетія – це перетворення подібності відносно деякої точки С. Точка С є центром гомотетії. І виконується така рівність. С А' дорівнює К помножити на СА. К – це теж у нас коефіцієнт, але гомотетії. Подивіться, у нас є дві фігури. F маленька, да, фігура, і F' велика фігура. Шахи, да? І ось точка С. Тут у нас буде центр гомотетії. І ми бачимо, що маємо ось такі як відрізки. С А' дорівнює К, тобто якесь число, якийсь коефіцієнт, помножити на С А'. Фігури F і F' називаються гомотетичними і позначають F гомотетична F'. Ось саме символ гомотетії – це як хвилька. Гомотетія з центром у початку координат О означає, що треба помножити відповідні координати даної точки на коефіцієнт К. Далі будемо розглядати розв'язання задач.
Але перед цим розглянемо ще властивості подібних фігур. Перша властивість. Будь-яка фігура подібна сама собі. Тобто пишемо фігура F подібна теж фігурі F. Друга властивість. Якщо F1 подібна до F2, то F2 подібна до F1. Третя властивість. Якщо F1 подібна до F2, а F2, в свою чергу, подібна до F3, то і фігури F1 подібні між собою, фігури F1 до F3 подібні між собою. І четверта властивість. Відношення площ подібних фігур дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Якщо у нас фігура F подібна до фігури F1 із коефіцієнтом К, то виконується така рівність, що площа фігури F1 до відношення площі фігури F буде коефіцієнт К подібності, але в квадраті. Розв'язуємо номер 394. Унаслідок гомотетії з центром О і коефіцієнтом 4 точка А переходить в точку А1. Знайдіть довжину відрізка ОА1, якщо ОА дорівнює 3 см. Отже, давайте це запишемо, що точка А переходить у точку А1, і таким чином це завдання А, що ОА1 у нас буде дорівнювати, да, якомусь коефіцієнту К помножити на АО. В свою чергу у нас АО дорівнює 3 сантиметра. Давайте з вами знайдемо, побудуємо. Можемо побудувати точку А. Ось це в нас буде точка А. Далі центр гомотетії. Наприклад, О, ось тут О. І далі через них проведемо пряму, нехай так, можна так це зробити. Ось проведемо пряму і продовжимо її далі через ці точки. І ось там далі поставимо точку А1. А1. Отже, у нас ще відомо, да, що в нас є коефіцієнт К, що ми не записали, який дорівнює 4. Отже, як знайти, чому буде дорівнювати відрізок ОА1? К – це в нас 4, помножити на АО, помножити на 3 і буде 12 сантиметрів. У завданні Б треба знайти А1, якщо О А1 дорівнює 24. ОА1 дорівнює 24. Як же ж ми знайдемо АА1? АА1 дорівнює сумі АО додати ОА1. ОА1 у нас є, відомо, а невідомо в нас АО. Давайте їх і знайдемо. Отже, пишемо АО дорівнює. Якщо АА1 буде 24, то треба 24 поділити на К, наш коефіцієнт гомотетії. Тобто на 4. 24 ділимо на 4 буде 6 сантиметрів. Все в нас відомо. АО це буде 6. Додати ОА1 це буде 24. І це в нас буде дорівнювати 30 сантиметрів. Все, що треба нам було з вами знайти.
Розв'язуємо номер 395. Унаслідок гомотетії з центром А трикутник АБЦ переходить у трикутник АБ1С1. Знайдіть коефіцієнт гомотетії, якщо АБ дорівнює 8 см, а Б1 дорівнює 2 см. Ми це з вами записали. Ось трикутник АБЦ переходить або подібний до, або гомотетичний до трикутника АБ1С1, АБ дорівнює 8 см, АБ1 дорівнює 2 см. Нам треба знайти коефіцієнт гомотетії. Ось побудували малюнок. За цим малюнком чітко видно, що трикутник АБЦ гомотетичний до трикутника АБ1С1. Як же знайти коефіцієнт гомотетії? АБ1 дорівнює К помножити на АБ. К – це у нас коефіцієнт, який треба знайти. Підставляємо нам відомі значення. 2 дорівнює К помножити на 8. Звідси К дорівнює 2 поділити на 8. Можемо скоротити на 2, да? Буде К дорівнює 1 четверта. Отже, коефіцієнт гомотетії ми з вами знайшли. Розглянемо номер 397. Сторони двох квадратів відносяться як 3 до 2. Знайдіть площу більшого квадрата, якщо площа меншого дорівнює 8 квадратних сантиметрів. Отже, побудували ми два квадрата. Маленький ABCD і більший А1, Б1, С1, Д1. Написали це ABCD гомотетичний А1, Б1, С1. Далі в нас відомо, що сторони відносяться як 3 до 2. Тобто пишемо А1, Б1 відноситься до АБ як 3 до 2. Площа маленького квадрата SABCD дорівнює 8 квадратних сантиметрів. І треба знайти площу великого квадрату, площу А1, Б1, Д1, С1, Д1, вибачте. Отже, площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. Отже, площа ABCD дорівнює квадрату сторони АБ, дорівнює 8 квадратних сантиметрів. Звідси ми можемо знайти, чому буде дорівнювати сторона АБ. Сторона АБ буде дорівнювати квадратний корінь з 8 см. Далі знаходимо А1, Б1, сторону великого квадрату. Так як сторони відносяться як 3 до 2, то можемо написати, що А1, Б1 дорівнює 3 других сторони АБ. Отже, 3 других помножити на корінь з 8. Корінь з 8 ми можемо записати як 4 помножити на 2 під квадратним коренем. Квадратний корінь із 4 це буде 2. Отже, отримаємо 3 других помножити на 2 квадратний корінь з 2. 2 і 2 скоротимо, і буде 3 квадратних коренів із 2 сантиметрів. Отже, ми знайшли сторону А1, Б1. Якщо в нас є сторона А1, Б1, ми можемо вже знайти з вами площу великого квадрата А1, Б1, С1, Д1. Отже, А1, Б1 у квадраті, да, ця сторона в квадраті, дорівнює 3 квадратний корінь з 2 до квадрату. 3 в квадраті це буде 9, помножити квадратний корінь з 2 помножити на квадратний корінь з 2, це буде просто 2. Отже, 9 помножити на 2. І буде 18 квадратних сантиметрів. Ми знайшли, що це буде площа великого квадрату. На цьому все. Дякую за увагу.